Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановні вболівальники. Мене звати Євген Герасимчук. Ви на YouTube-каналі футбольного клубу «Полісся». Я дуже довго думав, який епіграф до цього відео підібрати, але зрозумів, що, на жаль, мабуть, мені не до снаги підібрати правильні слова до сьогоднішнього матчу, тому що сьогоднішній матч ми охарактеризували як все або нічого. Оскільки цей матч є надзвичайно важливим для обох команд, і для Полісся, і для Оболоні, ми певним чином постаралися придумати певні сюрпризи. І один із цих сюрпризів – це спеціальний гість, якого ми попросили подивитися разом із нами футбол. Це житомирянин Женя Янович. Жека, вітаю тебе.
Привіт, Жень. Привіт, Жень.
Давай зразу скажемо нашим глядачам. Друзі, уявіть собі, що ви тут, загадуйте бажання.
Дивись, мені сподобалося, як ти сказав, все або нічого. Ну, для Полісся вже виходить нічого, це просто вихід в УПЛ. Ну, це таке, нічого. Нічого собі нічого, я б сказав би.
Апетит приходить під час їжі і немає нічого солодшого, ніж вдягнути на шию золоту медаль, а в Житомирі над головою підняти кубок першої ліги.
Це абсолютно точно. Якщо я не помиляюся, в 1990 році Полісся було чемпіоном України, вважалося, тому що в Радянському Союзі чемпіонат України вигравала команда з першої ліги. І якщо я не плутаю, а я, здається, не плутаю, у мене календар вдома висів біля 19-ї школи, нам щось роздавали на ДЮСШ. У мене був календар <clears throat> якраз Полісся, що чемпіон України 1990 року. І я сподіваюся, що 2023, 33 роки, 33, красиво ж, через 33, через якраз Ісус. І <laughs> ми виграли медалі золоті першої ліги, але мені здається, по драматургії, знаєш, ми ж зараз же не знаємо, який буде результат.
Абсолютно не знаю.
І нібито, я казав, може ми запишемо дві кінцівки, типу, на випадок того, що ми виграємо чи програємо, але мені здається, що потрібно починати відео сумно, щоб за сценарієм в кінці все вийшло в дуже радісне. Тому що якщо ми зараз почнемо дуже радісно, то в кінці за драматургією має бути сумно.
Дуже не хотілося б, щоб оця приказка «хто сміється вранці, той плаче ввечері» сьогодні справдилася. Я приїхав, особисто я і команда і Полісся, і Житомирські вовки, і Поліські вовки приїхали в чудовому і гарному гуморі сьогодні в Київ. Але Частково я тебе представив, але, Жек, реально є люди, які, можливо, не знають, хто ти.
Угу. Це нормально.
Коротко, в двох словах, свій життєвий шлях, творчий шлях <laughs> і плани на майбутнє. <laughs>
Значить, народився я в нашому, на Богуні у нас є родильний центр, не знаю, який, пологовий будинок. Спочатку переживав на Польовій, потім переїхав на Лесі Українки. <laughs> Це так, якщо дуже коротко зараз ми будемо йти. Я актор, сценарист, ведучий, мабуть, колись був ще подкастером трішки. Ну і люблю дуже сильно футбол. Дуже сильно люблю футбол. В нас був тревел-шоу на телеканалах «Футбол Суперматч». Ми їздили, дивилися найбільші дербі Європи. Рома, Лаціо, Мілан, Інтер. Ми їздили на Реал, Барсу. Ну, тобто дуже багато чого футбольного побачили, але завжди мене тягнуло до чогось житомирського все-таки. Футбол люблю. І колись займався в ДЮСШ нашому на «Спартаку». <laughs> Я тільки зараз зрозумів, що стадіон... Бляха, я навіть над цим не задумався. Да, на «Спартаку» на стадіоні займався колись, Шиманський в мене був тренером. Матюкав нас дуже сильно. Тому, коротше, любов до футболу в мене залишилася, і це як незакритий гештальт. Бачиш, знову гештальт, ще слово сюди влізло. Коротше, люблю футбол, актор, сценарист. Якщо не знаєте, підписуйтесь на мене і будете знати більше.
Окей, Бімбо Рокет, десь тут зараз з'явиться посиланнячко на Жеку. На що краще? На інстаграмчик?
На інстаграмчик хай.
На інстаграмчик. Розкажи коротко про Полісся. Які асоціації, які спогади, які думки, які емоції, які відчуття у тебе пов'язані з житомирською командою? Тому що в Житомирі всі вболівальники знають, ми всі знаємо, ми дуже болісно це переживали, було провалля, не було футболу взагалі і абсолютно.
Угу. Угу.
Чи пам'ятаєш ти те старе Полісся? Ну і, в принципі, забігаючи наперед, якщо спортивними результатами не славились, то славилися дечим іншим, всякими відосиками, чи...
Угу.
Розкажи краще про це сам, бо я теж на тому матчі був. <laughs>
Мені здається, весь Житомир був на тому матчі. Це був День Незалежності. Це абсолютно чи День міста, чи День Незалежності. Кубок України, гра проти «Динамо». Приїхала напівоснова, прямо я пам'ятаю, Хацкевич був точно. Ну, тобто непоганий матч. Це початок 2000-х, Полісся «Динамо». І цей матч запам'ятався тим, що Беркута заламали і вивозили на бусиках, коли ми йшли з парку Гагаріна з татом зі стадіону, просто везли в бусиках так ультрас «Динамо», які матюкалися і кричали. І типу, тато говорив: так, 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 пішли, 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 все нормально. Ну, я ходив на ДЮСШ, і я мріяв, реально, якби ми зараз стояли на стадіоні Полісся, я пам'ятаю, що коли ми ходили на матчі з нашої ДЮСШ, тих, хто найкраще грав, забирали подавати м'ячики.
Я не подавав м'ячики, якщо що. От, в мене не...
Ну, це певного роду привілей навіть був за це, ну, типу, там реально, ну, гризня була.
Да, ти що? Дуже сильно. І я пам'ятаю, що одного разу я мав бути, потім, коротше, я пропустив кілька тренувань через травми, ну, через те, що там пошкодив трохи ногу, і мене не взяли подавати м'яч на стадіон Полісся. І я просто сидів на трибуні і мріяв бути цим хлопчиком. Тому я ж кажу, мені здається, після 30 я готовий одягнути маніжку і просто стояти, подавати пацанам м'ячі. Мені це, як знаєш, хочеться закрити дитячу мрію собі.
Маніжку сьогодні ти ще вдягнеш, якщо захочеш, але подавати м'ячі ми не будемо. Ми з тобою подивимося футбол з найцікавішої точки, яка тільки може бути, за воріт суперника.
Прекрасно.
Хоча тут 50 на 50, іноді буває, що можемо і прогадати. Сподіваюся, що сьогодні так не буде. Окей, давай тоді трошечки до новітньої історії. Дуже багато хто в 2017-2018 роках сприймав відроджену команду, там, ну, типу, ну, щось створили, та воно здується, воно все закінчиться.
Скептично.
Але, слава Богу, в принципі, доволі непогано. Як ти зустрів цю новину? Як ти зустрів, що команда повертається до Житомира, що великий футбол повертається до Житомира?
Ну, я б хотів би сказати, по-перше, що вовки ніколи не дівалися кудись з мого життя, тому що я вболіваю за римську Рому, яку також вовками називають. Тому вони десь залишалися, але я був серйозно так само скептично налаштований. В один момент це перетворилося на таку катавасію, і ти не розумієш, де то Полісся в другій лізі десь, чи це ця команда, чи ні, що відбувається. І тому в мене реально не було інтересу взагалі. І можна сказати, що насправді я глор. Знаєш, тобто я та людина, яка почала вболівати за Полісся, от коли вони от знову чогось досягають. Так, так є, нічого поганого в цьому не бачу. Можливо, Полісся, як кажуть, це наше ПСЖ. І це також, до речі, непогано, тому що, як би хто не говорив, але ну, можна романтизувати футбол, але футбол без фінансування, на жаль, зараз взагалі неможливий. І я дуже радий, що є власник, який цим займається і який розуміє важливість вкладання фінансів в те, щоб розвивати структуру, базу, дай Боже, скоро доробимо. Тому я зараз налаштований до цього досить оптимістично. Я не, знаєш, там, не з тих, хто вірить, що ми там з першого сезону в УПЛ можемо там щось показати, якісь результати єврокубкові і тому подібне, але закріпитися, я думаю, що Полісся 100% зможе.
Ну, але так чи інакше, я би не сказав, що глор, тому що, хто знає, можливо, саме зараз ми формуємо якусь нову новітню традицію.
Слухай, ну як можна назвати глором людину, яка народилася в місті Житомир, в принципі?
І ми стоїмо у витоків цього.
В будь-яку секунду, будь-який житомирянин може офіційно собі дозволити вболівати за Полісся, навіть якщо років 10 про це не думав.
По праву прописки. Я вважаю, що навіть третина Києва може вболівати за Полісся, бо має житомирську прописку. <laughs>
<laughs> Да. І всі, хто в шкарпетках ходить, хто їсть морозиво, всі ці люди, які їздять на БМВ або яка там у нас же ж завод є, який виробляє комплектуючі до автомобілів, всі, хто їздять на БМВ, також можуть вболівати за Полісся.
Вони ще не заплатили нам за рекламу, тому ми запікаємося.
<laughs> Окей. Що ж, друзі, погнали дивитися, як триває підготовка до матчу. Можливо, когось із хлопців зараз вичепимо і коротенький бліц для них проведе Женя Янович.
Да, ця людина вас здала. Оця людина саме вас здала. Я нічого не знав.
Точно ніхто не хоче на матч? Ніхто не хоче на матч досі? Дякую.
Та, будь ласка. Це ж завжди от виходять на поле, перевіряють, так?
Причому Дімон, ми у нього запитували, в чому суть цієї традиції? Він каже, немає ніякої традиції.
Якої?
Воно що таке? Прийти, пощупати, типу, походити.
Ну, виходять, да?
Ні, ну от я ще подивлюся на це. Тут ж до землі треба докопати. Це да. А все, що там далі з рухами, там, хрестообразними, то вже.
Копієчку закинуть, да?
Да, кому як. Треба он Сергій, он ходить, щось робить точно, не?
Ну, в тебе якісь забобони є? Ну, типу, грубо кажучи, що ти перед матчем, ну, завжди там хтось з правої ноги завжди ступає. Ні. Тобто ти нормальний.
Я твереза людина, да.
<laughs> Бо це всі. Я, знаєш, я як якийсь син президента, знаєш. <laughs> Знаєш, з барсеточкою такий, став собі. Що ж я тобі на голову весь час його?
Футболіст, а хто? Актор.
Ну, всі ж футболісти трішки актори, слухай. Блядь, а вставлять саме цей момент, зрозуміло? Перед цим. О, це тобі.
Вынесу подарок.
Простить можно все, что угодно. И точную передачу. Иногда, в принципе, не забитый мяч. Что человек не хотел забить? Да нет, конечно. Нельзя простить равнодушие. Вот то, что мы болельщикам говорим, вы помните, у них была одна претензия к нам, а это дорогого стоит. Одна претензия к нам была, что мы к ним не подходили после игры. Когда они предъявляли, вы говорили, а есть какие-то вопросы к самоотдаче? Не-не-не, нету, нет. Дорогого стоит. Все, что угодно можно простить, только то, что я сказал до этого. Такой, знаете, как не лозунг, не громкие слова, а такой. Сейчас будет пацановский тест. Вот самый настоящий пацановский тест. Тем более, когда мы еще будем в финале. Мы не знаем, что завтра будет. И по-мужски то, что было в четверг. Не за, а для. И у каждого для есть человек, за которого он готов сегодня все, что угодно сделать. Только для того, чтобы потом посмотреть ему в глаза. Это жена, это друг, это брат, это сестра, это кто угодно, кто угодно. Вот сыграйте для и друг за друга.
Номер 74 Ян Морговський, номер 9 Євгеній Морозко, номер 77 Богдан.
Що ж, друзі, стартові хвилини. Приблизно 17-та, якщо я правильно подивився на годинник, відкривається рахунок на користь Житомирського Полісся. Вовки забивають першими у Києві. Ще один крок ближче до чемпіонства. Шановні друзі, не знаю, як ви, не знаю, як Житомир, але ми тут з хлопцями цього чекаємо просто неймовірно. Дивимося далі.
Що ж, друзі, надзвичайно напружений перший тайм. Оболонь ледь-ледь не зрівняла рахунок, і він не став 1-1, але після наради з своїми відеоасистентами арбітр все ж таки не зарахував цей м'яч через, як нам здається, гру рукою. Звісно, нам з-за воріт було не дуже добре видно іншу половину поля, але так чи інакше, і наші хлопці з лави запасних одразу ж сигналізували до рефа, що зіграв гравець Оболоні рукою. Відповідно, рахунок 0-1 так і залишився на користь житомирського Полісся. Відзначився Богдан Кушніренко забитим м'ячем. Це радує, але попереду ще 45 напружених хвилин до остаточного фінального свистка, який може зафіксувати дострокове оформлення чемпіонства на виїзді сьогодні поліськими вовками. Що ж, друзі, у нас є для вас приємність. В минулому відео ми розігрували 5 постерів «Ми в УПЛ», такі, які з'явилися у нас там під час матчу з Кременем. Таких переможців буде 5, і вони десь тут навколо нас з Женю зараз з'являться. От, ну, а ми для вас приготували ще один сюрприз. Це дуже кльова річ, яка якраз зараз у Жені в руках. У Жені в руках, да.
Так,
Відволіклися ми на момент, на епізод. У Жені в руках така чудова футболка з принтом. Принтом вболівальницьким. Це у нас тестовий тираж футболок. Насправді він дуже-дуже обмежений. І їх таких всього 5. Їх таких всього 5, і цих 5 футболок ми розіграємо. Для того, щоб додати ваги до цього важливого експонату у вашій вболівальницькій колекції, ми попросимо хлопців залишити на цих футболках свої автографи. Що вам потрібно зробити? Для
все дуже просто. Лайк, підписка і коментар. Але давайте в коментарі буде слово «чемпіон». Обов'язково. Чемпіон української прем'єр-ліги. Давайте, 4 слова вам.
першої.
Ні, української прем'єр-ліги.
Хай буде української прем'єр-ліги.
А 3 ви ще придумаєте, 7 слів в коментарі і можете поборотися за цю футболочку. Я сам напишу 100% коментар, тому що якщо таких футболок тільки 5, то щось лімітоване собі хочеться. Завжди відволікаєшся на матч. Завжди.
Насправді, Жека, ця футболка і так твоя. Ми тобі її хочемо подарувати. У нас є ще 5.
Я не буду писати ніякі коментарі.
<laughs>
Ні, я все одно напишу коментар, обіцяю. Так що підписуйтесь, дзвіночок, все як потрібно. Слухайте, це для алгоритмів потрібно. І підписуйтесь на канал майбутніх чемпіонів УПЛ до того, як це стало мейнстрімом.
Дивись, я знаю, що ви завжди дивитеся матчі за воротами суперника. І як добре, що на жеребкуванні перший тайм був ось там, на сонці. Я просто дивлюсь на Женю, це повернулася інша людина.
Я годинник зняв, щоб не було цих смуг на руках.
Це зовсім інша людина була до першого тайму. І зараз в тіньочку на другий тайм я прийшов. Насправді було комфортно. Трішки спочатку Оболонь підтискала, але ми правильно використали свій момент. Офігенно просто. І ВАР, ми сиділи, ми все бачили. Там одразу було видно, що рука, але всі вболівають за Оболонь. І у нас там дві людини, які сидять просто за Полісся, ми встаємо, аплодуємо рішенням судді. Тому мені перший тайм сподобався, динаміка хороша. Я хочу сказати, що це в рази цікавіше за деякі матчі УПЛ насправді. Тому якби рівень хороший.
Ми йдемо в УПЛ, там тепер буде цікавіше.
Там також буде хороший рівень.
То такі враження, Жені Янович. То такі враження.
Зрештою, нікому цього зробити не вдалося з гравців пивоварів. Ну от зараз є простріл, ух, забивати треба 1-1! От він, Джокер! От він герой попереднього туру. Ні, це все ж таки не Груша, перепрошую, це Прокопенко. Це Прокопенко відзначається, ну пивовари.
Цього разу чистий, походу.
Ну, значить, і нам треба ще один чистий. Ну, коротше, дивіться, все по драматургії, все як має бути. Спочатку переділи, тепер спочатку нібито псевдо було відчуття, що ми пропустили, і всі такі, потім знову переділи, тепер пропустили, і зараз, от прямо зараз, от в цю секунду, блядь! От майже забили, все по драматургії, все буде. Ось така, от стільки залишилось. Зараз Філ з кутового, дивіться.
Що ж, друзі, фінальний свисток зафіксував нічийний рахунок 1-1. Достроково чемпіонство ніхто не оформив, але все буде вирішуватись в Житомирі. Тим буде цікавіше.
Я тобі скажу так, це був, ну, типу, я думав, що це фільм, який має чимось закінчитися, а це, мать його, серіал. І, типу, знаєш, коли закінчують на найцікавішому моменті, тобі потрібно чекати наступну серію.
Крючок на наступний епізод. Та саме так. Жень, ти сьогодні подивився матч Полісся, побачив, як команда грає.
Угу.
Зрозуміло, що в трансляції це одне, а отак от вживу це зовсім інше. На завершення, на вихід із нашого бекстейджику я попросив би тебе порівняти Житомирське Полісся із трьома клубами, які грають, можливо, в Україні в УПЛ або, можливо, це європейські клуби. За манерою гри, на кого тобі Полісся схоже зараз?
Ну, дивись, вийшло так, що за Полісся оцінювати якісь тактичні складові, ну, тобто це залишимо тим, хто трішки більше в цьому кумекає. А я можу сказати просто емоційний фон від того, що відбувалося. А для мене це, ну, дуже схоже по накалу, по тому, як себе футболісти віддають на полі, на Рому. Тому що я так само переживаю, я так само боюся, до кожної останньої секунди ти не розумієш, виграють вони чи програють. Тому що весь час ось так. І тому, якщо виділяти щось одне, то це по емоціям це Рома, звичайно. Один в один, просто один в один. І навіть сьогодні по якійсь грі, коли, ну, по тому, як вони не бояться йти в стики, по тому, як виходили перші 20 хвилин, я думав, що сьогодні буде кілька червоних карток, але, слава Богу, обійшлося. От, тому, якщо виділяти, то Рома, а хотілося б, звичайно, Ман-Сіті, але ми ростемо потихеньку, так що побачимо.
Все ще буде. Шановні друзі, все ще буде, а буде набагато більше, буде 27 травня. Отам вже буде останній бій. Останній бій цього світу за кубок першої ліги. Шановні друзі, Женя Герасимчук, Женя Янович, футбольний клуб «Полісся». Па-па.